Добрий вечір, любі дівчатка і хлопчики. От і настав час вечірньої колисанки. Сьогодні ми розповімо вам, малята, казочку про дівчинку Яринку. А починається вона так. Я казка чарівна, дитинства царівна. Знову в гості нині прошу дітвору усю хорошу. Щоб цікаво було всім, щось новеньке розповім. Казку про Яриночку, маленьку україночку. Жила собі у татка і неньки Яринка, дівчатко гарненьке. І були в тім краї чесні й працьовиті люди. Навесні, коли з'являвся з-під снігу на світ перший зелений горбочок, мами випікали із тіста жайворонків, а діти брали у руки випечені пташки, піднімали їх високо над головою і співали про прихід весни. А вже весна, а вже красна. І найбільше виспівувала своїм дзвіночком-голосочком маленька Яринка. Матері до цих весняних днів старалися приготувати своїм дітям гарні обновки. Якось розповіла Яринці бабуся, що десь на білому світі живе добрий дідусь Зільник, володар усього зілля на землі. Казала бабуся, що найкраще зілля для ліку зірване у день на Івана Купала або Івана Зільника, як його називають. Тоді дідусь Зільник дуже добрий і щедрий. Іринка з нетерпінням чекала того дня, щоб самій піти збирати цілюще зілля. І ось цей день настав. Дівчинка прокинулась до схід сонця, встала, одягнула своє гарне вбрання, взяла великодній кошик і вийшла з хати. Ранковий промінчик гладив Яринці золотаву голівоньку, вітрик-пустунець цілував Яринку в щічку, прохолодна срібляста росиця вмивала їй ноженята, а жайворонок співав свою найкращу пісню. Яринці було так гарно та любо. Дівчатко гладило травиці зеленого чубчика, тулило до щічок квіти, заглядало їм у вічка. Вклонилася дівчинка полю, квітам, Віднайшла потрібне, як тут частому зеленому із золотою патерицею в руках, очі добрі та ласкаві, а усмішку у сиву бороду ховав. «Хто ви?» – здивовано запитала Яринка. «А вгадай», – мовив дідусь. І дівчинка одразу вгадала. «Та ви дідусь зільник». «Так, Яринко, я зільник. Тебе, Яринко, я знаю. І твою маму теж. Гарно ти виспівуєш мені веснянки. А мамі і в квітнику, і в полі, і в хаті поратися допомагаєш. До всіх ви з нею добрі та привітні. Через те у вашому садку і вишні дозрівають найраніше, і квіти квітнуть найгарніше. Я чекав тебе, Яринко, знав, що ти прийдеш сьогодні, отож і приготував тобі подарунок». Тут зільник торкнувся Яринки своєю золотою патерицею, і дівчинка не щулася, як опинилася у розкішному садку. «Саме із квіток твого краю я й приготую тобі подарунок», – мовив дідусь. «Обнову, яка дуже пасуватиме до твого одягу, та ще й оберігатиме від усього лихого. Я подарую тобі віночок. У твоєму віночку буде дванадцять квіточок. Ти будеш сама виплітати, а я приноситиму лиш потрібні квіти. Ось тобі барвіночок, Яринко. З нього виплети основу для віночка. Приміряй на голівку. Барвінок життя дарує. А тепер вплети між барвінку квіти безсмертника. Вони здоров'я бережуть. А цвіт калини додамо, щоб ти росла вродливою. Ось ще квіти любистку і васильки. Це щоб ти була корисною людям. Ромашка сердечко заспокоїть, чорнобривці, щоб голівка не боліла, мак думку і сон оберігатиме, а цвіт яблуні нагадуватиме тобі матусину любов. Незабудка у віночку берегтиме твої оченята, щоб були вони гарними і здоровими. А тепер прикрасимо віночок ружами, щоб ти, люба, була усім. Наостанок оздобимо віночок хмелем, щоб голівка у тебе була світлою та розумною. От віночок уже й готовий. І зільник поклав віночок Яринці на голівку. Запам'ятай мої повчання, Яринко. Та й інших дівчаток теж навчи плести, бо дівчинку завжди пізнають по віночку. Хто вміє віночок плести, той вміє життя любити. Спасибі вам, дідусю, промовила Яринка. Я вас ніколи не забуду. Спасибі за те, що ви є, бо ж як на світі без доброго зільника.
Любі малята, вам сподобалась казка про Яринку? Було б добре, якби ви намалювали її віночок і надіслали нам до вечірньої колисанки. Але то вже завтрашні ваші турботи. А зараз час спати. На добраніч, любі діти.
Питається сон дрімоти, питається сон дрімоти, де ми будем ночувати? Де ми будем ночувати, а в котрій будем хаті, а в котрій будем хаті. Там, де хата тепленькая, де дитина маленькая, там ми будем ночувати і дитину колихати.